Вже два роки в Україні триває проект «Підтримка сталого регіонального розвитку». Він реалізується у Вінницькій та Хмельницькій областях, а також в Автономній Республіці Крим. Що саме впроваджують на Вінниччині в рамках даного проекту, дивіться далі у сюжеті.
На Вінниччині створено переробно-харчовий кластер. Це об'єднання ряду подільських аграріїв з метою виготовлення та реалізації якісного продукту. Таким чином був зроблений ще один крок у впровадженні проекту «Підтримка сталого регіонального розвитку в Україні». На думку регіонального експерту Олега Левченка, такі кооперативи необхідні для взаємодії сільськогосподарських виробників з підприємствами харчової промисловості.
Для збільшення об'єму якісної продукції треба, щоб ці фермери запровадили не тільки виробництво, не просто вирощувати там полуницю чи яблуко, але й запровадити якісні стандарти, провести сертифікацію продукції, формувати великі товарні партії. Без цього вони не мають перспективи розвитку.
На сьогоднішній день до кооперативу входять одинадцять фермерів. Це аграрії Могилів-Подільського, Шаргородського та Жмеринського районів. Загальна площа сільськогосподарських угідь кластеру складає близько семи тисяч гектарів. Уже налагоджено зв'язки з такими переробними підприємствами, як «Агранофрут» та Могилів-Подільський плодоконсервний завод. Для реалізації проекту залучено експертів з кластерного ринку та фінансування інвестицій Є С.
Нас заінтересувала ця програма. Це е, приємне кредитування, це гарантія повернення кредитів самими е, фермерськими господарствами, бо то, що це є кругова порука, кожен відповідає за кожного, і відповідно кожен фермер має право голосу так само, як засновник і як не засновник. Всі мають право голосу однаково. Якщо якесь питання вирішується фінансове, чи щодо продажу, чи закупівлі, вирішується це все питання колегіально.
За словами засновників, нове об'єднання зорієнтоване на вдосконалення технологій та випуск продукції з високою доданою вартістю. Це дасть змогу поліпшити доступ до регіонального та національного експортних ринків.